Всім привіт! Значить, читаючи стрічку новин, у мене виникло ряд питань до Зеленського. Давайте зараз почуємо, прослухаємо, що заявила Вікторія Спарс. Вікторія Спарс – це працівниця уряду Трампа, американка, але вона народилася в Україні, добре вивчила посадові обов'язки голови та працівників е, О П, Офісу президента. Заявила на весь світ про корупцію, підлог документів, допуск до секретної інформації осіб, які по закону України не мають до неї жодного конституційного права. Також вона вказала про розтрату фінансів в особливо великих розмірах, які надаються на спеціальні цілі уряду України, а не Офісу президента України. Керівник Офісу президента не має жодного конституційного законного повноваження займатися державними справами. Президент України Зеленський вчинив злочин, надавши незаконний допуск Андрію Єрмаку для його роботи у політичних і державних справах, якими наділений президент України. Власне, друзі, про що я весь час і говорю, що Єрмак, він не має жодного права представляти Україну десь на будь-яких перемовинах. Це технічний працівник офісу. Там, так само, як уборщик, там, як секретар там якийсь, там, що принтер там налаштовує, що там воду е, е, змінює, да? Що там фільтр води змінює. Так само і Єрмак. А Зеленський його посилає на всякі зустрічі, вирішувати долю України. Це злочин, це злочин. І Єрмак по закону ніякої відповідальності не буде нести, ну як, тому що він не наділений такими правами вирішувати долю України. Це перший момент. Другий момент, друзі, чому зелена влада мовчить про Курськ? Чому вона не говорить, що насправді відбувається в Курську? Замовчують, приховують, але ж відправляють туди військових на загибель. І тут же матері, там, родичі пишуть. От я прикріплю одне, один такий лист. Написала, що був в учебці, на другий день по, по, завезли в Курськ, і там уже був знищений за день, а на його місце потім вже ново. І так, і так відбувається отака ротація на загибель, на загибель, на загибель. В Курськ, в Курськ, в Курськ.
Чому про це мовчать? Чому про це мовчить українська влада? Чому мовчить Зеленський? Чому про це говорить Трамп? Трамп з Путіном про це рішають, да? А зелена влада мовчить. Чому? Хто за це відповість? Хто відповість за цей злочин? Куди діваються ці всі бійці? Це ж їх, ну, виловлюють на вулиці, з вулиці. Це маса людей, ловлять, відправляють. Т Ц К повні. На відправку і нові, нові поступають, поступають, поступають. Де це все дівається, друзі? Хто понесе покарання за цей злочин? Це злочин, друзі. Це злочин навіть те, що приховує Зеленський, що таке відбувається. Це також злочин. Не те, що він це всю цю авантюру задіяв в Курську, що він там щось поміняє, там якусь ту область, Курську область поміняє на всі території. Та ти дурачок, блін. Хто, хто тебе уповноважив це робити, цю авантюру? А робилося це, щоб зірвати перемовини про мир ще з самого початку, так? Щоб затягнути цю війну. І от, власне, що він і зробив. А зараз вже все, вже піджимає Трамп і робиться масова зачистка. Зачистка всіх військових. Тому що ви бачили, що військовий зробив в Одесі з Ганулою. І влада боїться, влада боїться, що військові зроблять з ними це саме. А вони на це заслуговують. Цими вчинками, що вони вчинили проти України, проти українців. Що ці Т Ц К витворяє, що поліція витворяє. От, будь ласка, поліції підняли зарплату до сорока тисяч. Якого херіса? Що ви робите? Бандюки ви. На фронт ідіть, там сто тисяч. А вона готується, влада. Влада готується, через то і підняла зарплату поліції. Щоб як ті собаки бігали і прислуговували, холуїці владі прислуговували і утримували цей режим. Але я не думаю, що він проіснує довгий час. Режиму Зеленському скоро кінець. Це очевидно. Підписуємося, ділимося, коментуємо. PanBohdan.